Підготуватись, приїхати, перемогти. Черкаські спортсмени зі змішаної боротьби вибороли дві бронзи та золото чемпіонату Європи. Змагання проходили в Белграді, столиці Сербії. Підтримку українським борцям висловлювали не лише представники інших команд, а й місцеві. Що ще вразило наших учасників, дивіться в ексклюзивному інтерв'ю.
У нас була підготовка з нашим тренером. Ми тренувалися 3 місяці. Вранці було тренування, ввечері тренування. Тренування були досить нелегкі, як фізично, так і морально.
Вікторія Панченко – одна з черкаських спортсменів, які представляли Україну на чемпіонаті Європи в Сербії. Підготовка складалася із алгоритму вправ, який дозволяє тримати спортивну форму.
Просто були травми в мене, під які я під свій організм сама для себе налаштовувала їх, підлаштовувала. Щоб і мені було комфортно, щоб я його відпрацьовувала і, грубо говоря, не пропускала тренування. Перший мій бій був із італіянкою. По рішенням суддів одноголосно мені перемогу віддали. Бой був теж один з нелегких, витривалість потрібна була добряча.
У другому бою спортсменка поступилася суперниці з Фінляндії, проте за результатами двох поєдинків Вікторія таки виборола бронзу. Тепер дівчина готується до змагань із греплінгу, що пройдуть цьогоріч у столиці Азербайджану – Баку. Роман Черниш також здобув третє місце. Йому випало змагатися із представниками Німеччини, Швеції та Вірменії, пройшовши три бої, на останньому з яких поступився.
До рубежа першого раунду в мене все йшло по плану, потім знову десь там потеряв концентрацію, зробив помилку, а на такому рівні вже помилки не пропускають. Тобто, якщо ти вже помилився, то тебе обов'язково за це накажуть. Так що далі більше будемо робити з цього виводи, працювати, розбирати всі ці поєдинки, і все буде добре.
Це перший чемпіонат Європи у спортивній кар'єрі Романа. Каже, не хотілося повертатися додому з порожніми руками. Свою нагороду присвячує, зокрема, тренерам та спаринг-партнерам із клубу. Та найголовніша людина, яка веде тебе до перемог, це ти сам, додає спортсмен.
Можливо, воно буде звучати трішки егоїстично, але в першу чергу потрібно дякувати собі, тому що ти пройшов дуже багато різних іспитань, і ти дуже багато чого перетерпів. Я щас не кажу не тільки за себе, а за спортсменів в цілому, так? Що тобто, перший крок завжди робив ти. Ти вів себе, сам себе вів за собою, щоб дойти до цього рівня. Це не обходиться і без грамотних тренерів, які в нас є, які доводять нас до найвищих рівнів. Це мій головний тренер Дмитраш Ігор Олегович, В'ячеслав Вікторович Коляденко, також не обійшлося без Тутіка Сергія Миколайовича, який також багато що мені дав.
Також спаринг-партнерами, ті люди, які постійно з тобою в залі.
Цей чемпіонат став можливістю здійснити свою мрію для Анни Гирі. Спортсменка перемогла у двох поєдинках представниць Іспанії та Румунії і виборола золото для української збірної. У фіналі використала свій коронний прийом, який не дав жодного шансу суперниці вирватися.
Це рычаг ліктя, от просто польовий на лікоть, звичайно, який ми вивчаємо ще з самого дитинства. Це була моя вообще коронка, коронний прийом в юніорах, в кадетах. Потім, коли я трішки перейшла по дорослим, воно якось уйшло, цей коронний прийом, і я дуже хотіла його напрацювати. Це ми під час підготовки я напрацьовувала, тренер давав нам час на свою коронку. І я оце в кінці тренування по 50 оцих рычагів ліктя робила, робила на протязі півтора місяця.
Тривалі відпрацювання допомогли повернути форму. Прибувши до Белграду, де відбувався чемпіонат, спортсменка відпрацьовувала прийоми скрізь, де це було можливим. Не обійшлося й без прогулянки містом. Під час однієї з таких трапився випадок, який вразив найбільше.
Ми йшли до готелю пішки всі, от нам видали футболки українські, всі, тобто всі бачили, що, ну, ми з України. І ми йдемо якраз з Вікою, і якась <laughs> жіночка нам кричить: "Слава Україні!" Це було, ну, от, коли ти налаштовуєшся на проросійську країну, і тут перший день, і вам кричать таке, то це дуже приємно, це дуже вразило.
Перемога на чемпіонаті Європи дала Анні квиток на участь у наступних змаганнях чемпіонаті світу з ММА, який планується восени. Дівчина налаштована на перемогу та емоції, які пережила у Белграді.
Це була моя мрія, тобто стояти на п'єдесталі, щоб лунав гімн нашої країни. Для мене це, <laughs> зараз можу чуть-чуть заплакати, це, мабуть, мрія всіх спортсменів. Гордість за те, що я українка, за те, що лунає наш гімн, і воно, ну, переповнює зсередини.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».